У Черкасах затримали рекетира, який вибивав гроші з родин загиблих воїнів. Йдеться про одноразову виплату у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень після загибелі родича на війні. Частку грошей зловмисник вимагав собі, погрожуючи потерпілим фізичною розправою. Фігурант у такий спосіб вимагав майже вісімсот тисяч гривень від матері та сестри полеглого у бою військового Зе Ес У. Співробітники Ес Бе У затримали рекетира на гарячому під час передачі йому частини данини у розмірі двісті тисяч. Під час обшуків у нього вдома виявили мобільні телефони, з яких він дзвонив із погрозами. Також вилучили дві бойові гранати.
Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною чотири статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це вимагання в особливо великих розмірах, вчинене в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.